двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на військово-морських кораблях Чорноморського флоту у Севастополі замайоріли українські синьо-жовті прапори. Того дня моряки зробили свій вибір на підтримку української державності. І тодішній Миколаїв не був осторонь цих подій. Значних зусиль до створення українського флоту у період національно-визвольних змагань доклав градоначальник міста Миколаєва, адмірал, міністр морських справ Української держави Андрій Покровський. А прапор, що тоді замайорів над кораблями, сьогодні є офіційним символом Військово-морських сил України. Будівництво національного флоту відбувається у складний історичний період. Ще не закінчилась Перша світова війна, після більшовицького заколоту тривають національно-визвольні змагання українства. В ці буремні часи Україна намагається стати незалежною державою. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Києві проголошують Українську Народну Республіку, куди увійшла у тому числі Херсонщина, але не Крим, де базувався військовий флот. Натомість в Криму проголошено Радянську Соціалістичну Республіку Тавриди. У Ен Ер прагне звільнити Крим від більшовиків та отримати Чорноморський флот. Для цього на основі Берестейської угоди залучає у союзники Німеччину та Австро-Угорщину. Разом здійснюють переможний наступ. З боку Чонгару на півострів рухаються війська генерал-хорунжого армії У Ен Ер Олександра Натієва, з Перекопу – з'єднання генерала Роберта фон Коша. Перший український прапор у Севастополі піднятий ще двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на міноносці «Завидний». дванадцятого листопада підіймає український прапор перший крейсер «Пам'ять Меркурія». Важливо, що прапор вивішено на кормі не поряд, а замість Андріївського. Кормовий прапор – головний прапор корабля. Навіть під час бою його обов'язково охороняв чатовий. За цим прапором визначають приналежність корабля до країни. Однак прапор, що масово замайорить двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, буде іншим. Напередодні війська У Ен Ер на чолі з полковником Петром Болбочаном розбивають більшовиків під Джанкоєм і просуваються вглиб півострова, звільнивши від більшовиків столичний Симферополь. Це дає поштовх українським морякам, частина яких на флоті сягала до вісімдесят відсотків. Серед них тривала активна українізація, діяли українські гуртки та комітети. Війська У Ен Ер були вже на підході до Севастополя.
Тому тогочасний командуючий Чорноморським флотом віце-адмірал Михайло Саблін розпорядився підняти на кораблях українські прапори. Настрої перетворюються на вчинки. Флот підтримує Україну. двадцять дев'ятого квітня відбувається парад кораблів. Визначна подія, але, на жаль, флот вона не рятує. В цей час справами флоту У Н Р займається віце-адмірал, а згодом адмірал та міністр морських справ Андрій Покровський. Революційні події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Покровський зустрічає на посаді командуючого Миколаївським портом та градоначальником міста Миколаєва. У місті не вистачає продуктів. Він ще встигає за допомогою міської думи ініціювати централізоване розподілення товарів першої необхідності для всіх нужденних. Однак через активність більшовиків у місті Покровський змушений перебратися до Одеси, яку контролює Центральна Рада при підтримці військових частин генерал-лейтенанта Павла Скоропадського. Андрій Покровський потоваришує з майбутнім гетьманом, а попередній досвід керування портами та служби у штабі Чорноморського флоту забезпечить йому місце у морському секретаріаті Центральної Ради. Вже четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Покровський бере участь у переговорах з генералом фон Кошем. Німецькі війська входять до Севастополя раніше, ніж загони У Н Р. Уникаючи загострення, Центральна Рада наказує своїм військам повертати назад. Частина кораблів, де переважають більшовицькі погляди, переміщується до Новоросійська, хоча мала б залишатися на базі. Розцінивши це як порушення угоди, німці взяли кораблі, що залишились, у полон, незважаючи на прапори. Віце-адмірал Покровський вимагає їх якнайшвидшого повернення Україні. Врешті, одинадцятого листопада німці погоджуються повернути кораблі. Того ж дня наказом гетьмана Павла Скоропадського вже адмірала Андрія Покровського призначають міністром морських справ Української держави. У Миколаєві радісно зустрічають цю звістку. Газети вітають колишнього градоначальника. Саме завдяки старанням Покровського створюється геральдична комісія для розробки проекту прапора В М С Української держави. В основу лягли корогви, бойові прапори Чорноморської козачої флотилії. Прапор офіційно затверджено шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Проте раніше його варіант вже піднімався над кораблями. Активний учасник та свідок тогочасних подій, художник Леонід Перфецький зробив замальовку.
Зі спогадів капітан-лейтенанта Святослава Шрамченко. Вдень на штабному кораблі лінкорі Юрій Побідоносець подали сигнал вступити в командування українським Чорноморським флотом. А через годину пролунав наказ фльоті підняти український прапор. Він встигає також замайоріти і на флагштоках Миколаївського яхт-клубу.
Про ці події в нашому музеї розповідає зал броненосного суднобудування. В цьому залі знаходяться унікальні моделі кораблів миколаївської побудови, цікаві паперові документи, це і світлини, і посвідчення, оригінальні, некопійні. І, звісно, серед моделей відомий есмінець «Завідний», на якому вперше було піднято блакитно-жовтий прапор.